Чому дванадцять страв? Чому пісна їжа? Що готували прабабусі? Вечір напередодні Різдва Христового – це святвечір. У нього є декілька назв: Святий вечір, Свята вечеря, Багата кутя. Перше правило святвечора – це приготування дванадцять страв, адже вони символізують дванадцять апостолів, саме стільки було учнів Ісуса. Також існує думка, що дванадцять страв – це дванадцять місяців року. Друге правило святвечора – готувати лише пісні страви, адже до Різдва триває піст, і напередодні не можна вживати тваринну їжу. Господині готують такі страви, щоб в них не було молока, яєць та масла. Кутя – головна страва на святковому столі. На святвечір готують багату кутю. Має вона таку назву через велику кількість компонентів. Основа куті – це варена пшениця. До неї можна додавати родзинки, горішки, мед, мак, курагу. Чим більше інгредієнтів, тим багатша кутя. Що символізує кутя? Кутя вважається ритуальною стравою в українців. Зерно пшениці символізує єднання живих із померлими родичами. Духи предків дають наснаги, підсилюють рід. Велика кількість компонентів в куті – це прохання про багатий урожай у новому році. Якщо багата кутя, то й родина не бідуватиме. Узвар – традиційний український напій із сухофруктів. Окрім яблук та грушок, можна додавати родзинки, сушені ягоди. Вареники. Вони можуть бути з різними начинками. Грибні, картопляні, капустяні, пшоняні. Українські вареники господині закручують у формі місяця, бо це символ урожаю. У західних регіонах України пісні вареники мають цікаві назви – креплики та краплики. Картопля. Вона може бути запеченою чи вареною. Сучасні господині часто готують пюре із цибулею та драники, деруни. Риба. Цей продукт не вважається тваринним, тож рибу вживають на святвечір. Це може бути заливна риба, маринована або ж смажена. Грибна юшка. Гриби – дари лісу. Наші пращури завжди вживали їх у великій кількості. Із грибів на святвечір готують традиційну пісну юшку. Також гриби можна посмажити, додати до вареників. Капусняк. Капуста здатна зберігатися усю зиму, тому її обов'язково подавали на святу вечерю. Капусняк – це старовинний український рецепт першої страви. На святвечір його готують без м'яса, заправляють олією. Господині можуть замінити капусняк пісним борщем. Пампушки – обов'язковий хліб, який українці печуть до рідких страв. Пампушки натирають олією із часником. Їх подають до рибної чи грибної юшки, капусняку, борщу. Голубці – ще один спосіб приготувати капусту. Начиняють пісні голубці грибами, пшоном, рисом. Замінити голубці можна тушкованою капустою з грибами. Млинці. Млинці готували пісними лише з борошна та води. Для смаку додавали сіль, змащували олією. На святвечір традиційно робили млинці без начинки.
Квасоля та горох. Ці продукти обов'язково подаються на святвечір. Популярною є тушкована квасоля. Також наші прабабці готували січеники з гороху. Вони символізують сльози Божої Матері, які вона проливала за людей. Січеники мають вигляд котлет, у яких поєднані горох, манна крупа і цибуля. Городина. Українці здавна працюють на землі, тож на святвечір вони вшановують свій урожай. На стіл подають квашену мариновану городину. Це можуть бути капуста, морква, буряк, хрін. Квасили в діжках також яблука, сливи, груші. Це лише традиційний перелік страв. Кожна господиня на свій розсуд готувала пісну вечерю. Меню відрізняється від регіону України. На святвечір можна побачити різні салати, калачі чи пісні пиріжки, гречану кашу тощо. А які страви подають у вашій родині? Озвучено для каналу ArtymKo.